Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас таке питання. Чи знала Банкова про закупівлі Міноборони? Чи просто, як той страус, голову в пісок? Ну, Резніков там вже взагалі межі всі переходить, але до цього пізніше і в інших розкладах. І так, дивимося, чи знала Банкова про закупівлі Міноборони. Звичайно, що знала, і вони в долі. Тут конкретно все схвачено, все іде по плану, все абсолютно знала, просто робила вигляд, що не бачив. Тут іде все по контракту. Тобто, хтось... Тут, знаєте, як... Я зараз поясню, як я це бачу. Іде, знаєте, як ланцюгова реакція. Вірніше, навіть не ланцюгова реакція, а як той конвейер. Кожна ланка робить своє, але всі все знають і всі про це мовчать. Ось так, відвертають голову. Ми не знаємо, то не наша справа, або взагалі не відповідають на ці запитання. Ось якось так. Тобто, це дуже підла афера проти України, проти всього народу. Ось це є, ви знаєте, по цій карті навіть можна сказати, що це їм наплювати на наслідки. Їх це не цікавить. Головне зробити прибуток. Десятка у нас іде монет і трійка монет. Це говорить про те, що тут все іде, контракти, абсолютно все, до дрібничок знали. До дрібничок. Тобто Банкова абсолютно усе знала. І плюс вони ділилися. Так, давайте подивимося, може ще щось карти покажуть. Ну, бачите, це якісь показують, що є в них якісь ще щось є в них. Зараз я подивлюсь, що це значить зараз. Там конкретні домовленості, там конкретні свої люди працюють. Угу. Це все на одну банду йде, щоб ви розуміли. І дивіться, тут йшло так. Робите, що хочете, мені з цього проценти, але якщо мене запитають, я нічого не знаю. Моя хата з краю. Ось так. Ось так, мої дорогенькі, тому я Ну, в принципі, а як може? Міністр оборони працює не на державу, а працює на Банкову, тобто на владу. Ось так воно є. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, на жаль. Чим це закінчиться? Давайте ще подивимося. Ви знаєте, страх вони мають, але вони не можуть припинити. Ви повинні зрозуміти, людина, яка дорвалася, вона не може зупинитися. Тут неможливо зупинитися. Ось ця карта говорить, постійний повинен бути обмін. Ось. Повинен бути постійний обмін. Гроші повинні текти рікою. І це вже йде по дияволу. І тут, якщо, дивіться, перша йшла десятка кубків. Це говорить про те, що звикли жити на широку ногу, на всю потужність. Вони звикли і їхні родини, щоб ви подивилися, вони і їхні родини звикли жити на широку ногу. Але їх припирає. За їхні диявольські проділки, я ось так скажу, їх давлять на них, суспільство давить на них. І вони, звичайно, мають страх від суспільства. Вони закриваються від суспільства, вони роблять стіну перед населенням. Ми нічого не знаємо, а якщо прижмуть, то будуть казати, ми розберемося. От якось так. Якось так в мене йде. Я не бачу, що тут конкретно будуть якісь розборки. Не буде. Карти кажуть, що все відмиють, все затушують. А поки ця влада при владі, саме ця влада, ось, ніяких змін я не бачу. Все, що на публіку нам показують, це замилення нам очей, це просто, ну, відвлікання якесь, ніби що вони чимось займаються, але я не бачу, Таро не показує, що будуть якісь зміни. Щиро вам вдячна за увагу. Ще гірше будуть, ухитрятися ще більше будуть. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.